Стали на дві ноги, нахилилися вперед. Назад. Вперед. Назад. А тепер несподівано сіли. Присіли.
Доброго вечора, ми з України.
Встали. Відхилилися вліво. Вліво. Вправо. Знову сіли. Встали. Нахилилися вперед. Назад. І пішли по колу, тримаючись за руки. Тепер рахуємо: один, два, три, чотири і гей-гей кричимо. Два, три, чотири. Гей, гей. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Присіли. Встали. Відхилилися назад. Вліво. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Сіли. Оплески! Отже, ми виконали священний танець єнота. Поділилися один з одним позитивною енергією і силами. І можемо приступити до виконання, ну, загальних завдань. Хочу, до речі, сказати, що саме єнот є на шевроні десантно-штурмових військ України з гаслом «Завжди перші!» Тож ви у нас завжди перші, ви молодці. Ну що, дві команди стали, і у нас завдання ось яке. Дуже просте. Ви повинні від наших кошиків... А де ми? Віточка, Віточка, давай. І два кошика туди. Тобто це буде А, а там буде Б. Ви повинні зараз командою переправитись із пункту А в пункт Б. Віточка, визначай сама, де там буде. Крістіночка, вам прийдеться відійти, тому що у нас буде пункт А і пункт Б. Команда з капітаном від пункту А стала. Вишикували. Від пункту А так само. Один за одним стали.
Значить, ви повинні зараз всунутись в ось ці обручі всією командою, всі разом. Всі разом, всі в обруч, не знаю як, це ваші проблеми. А що робить? І оце з цього пункту під музику ви повинні пройти до того пункту і вернутися назад. Дуже просто. Ні. Ні. А давайте, а спробуємо. Да, а ти потом. Станьте тут, напротив. Ой, класно. Стоїмо. Та ну, бачите, як все добре. Все, дуже просто пройти назад. Готові? Музика готова? Один. Ви йдете до пункту Б і вертаєтесь на пункт А. Готові? Один, два, три. Поїхали. А що, важко було? Розвернулися і стоїм, стоїм, розвернулися знову до мене. Спроба два. Поїхали і ще разочок. І поїхали. Погнали, погнали, погнали. Це командна робота, молодці, молодці, молодці. Клас, молодці, ну що сказати, майже. Я гадаю, що перша спроба була так собі, друга була вже класна, а третя буде взагалі козирна. <laughs> А, ні, ну команда є команда, що робити? Гляньте, там уже все, там вже готові. Передих, подихали. Ні. Я пропоную просто посадити на шию. І що? Готові? Подихала? На базу. Всі попереду. Хорошо. Один, два, три, побігли. Все, слава виду! Нарешті, саме цього я і чекала. І саме Чого я чекала? Завалилися! Я вважаю, що ваша робота прямо таки була класною. Молодці! Всі-всі-всі на місцях. Я вам скажу, що взагалі, ну, я розумію, що ви можете сприймати цей конкурс якось, може, так трошечки не зрозуміло, але я вам скажу, командна робота – це дійсно дуже важка робота. Чому? Тому що ви самі побачили, якщо один випадає, значить падає вся команда. Для чого це робиться? Це ми робимо для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ви всі важливі один для одного. Для чого? Для того команда, вона повинна триматися один одного. Ну а зараз ми переходимо до більш простого конкурсу. Команди стають позаду мене. Позаду мене, будь ласка, стали всі. А як класно! Знаєте, ми малими збивали колінка, було класно. Все, не то, то ви далеко стали. То ви далеко, ближче. Так, один за одним стали команда. Капітан, алло, капітан, що там, коліно болить, іди до мене. <laughs> Один за одним стали. Отако напроти, під моєю рукою. Отак, клас. Все, колінко нормально, все там, все хорошо. Ой, добре. Завдання дуже просте. Ви берете кульку по черзі, ви берете кульку по команді. Не просто так один за одним, а по команді. Тобто, щоб розуміти, як пара у нас справляється. І просто попадаєте в кошик. Просто. Ось десь приблизно ось на такому рівні. Дуже просто. Мітке око. У кого як все виходить. Все є? Зрозуміли? Кульки взяли перші. Ну, зрозуміло, жовтий і блакитний. Ну, а як по-іншому? Тримайте. Готові? Ви кинули і пішли назад. І наступні. Готові? 1, 2, 3. Так, наступні. 1, 2, 3. Оп. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ай-яй-яй. Ай. Ні. Нехорошо ти стоїш. Оп. Майже, капітан, давай. А! Так, ну якась команда попаде в кінці кінців. Попа.